Усіх вітаю вас, шановні українці. Сьогодні цікава касета на огляді. Бренд, який я раніше не чув і не бачив. Це касета Alcon. Дуже мені от саме ця модель нагадує деякі відомі касети. Але ми вже про це поговоримо, коли сядемо і трішки детальніше будемо їх розглядати. Так що давайте перейдемо і почнемо. І ми на нашому місці. І про що, ну, значить, піде мова? Ви вже побачили перед вами касета Alcon. Це, як то кажуть, смачненьке на останок. Вона запечатана. Ще в такій плівці вона. І ми її сьогодні розпечатаємо. Так що така у нас практично сьогодні рубрика розпакування. Але перший варіант, той, що я вам спочатку продемонстрував, це ось такий от Alcon C60. Дуже мені нагадує якраз от торець, особливо ця частина Sony BHF зразка 78-82 років. Ну, тут нічого не нагадую. Так, Alcon C60, такий зелений колір. Ну і давайте ми глянемо. Футляр. Ну, доволі якісний футляр. Плотний. Ось. Притаманний початку 70-х років з тими скосами такими. Ось. І, бачите, в цеглиночку. Ой. В цеглиночку. Ось така вкладка. Біло-зелена. Так. Ця частина. І ось так от, бачите, зробили. До речі, це дуже зручно саме на японському ринку, так як вони пишуть свої іерогліфи по вертикалі. Тому для них це зручно підписувати ось так. Нам, європейцям, звісно, це не так зручно. Так, і внутрішня частина. Дуже багато тексту японською мовою. От, тому що саме ця касета приїхала мені з Японії. Але виробник, бачите, написано Made in Hong Kong.
Тобто у нас чергові касети з Гонконгу. Так, ну і сама касетка, подивіться. Касеточка така дуже сильно мені нагадує якраз от Sony 70-х, початку 70-х років. HF, High Fidelity. Так, на ній от немає цього номерочку. Серійника немає. Да, і з боків теж немає, бо деякі касети зустрічаються, що є збоку, тому я її розглядаю з усіх боків. Так. Угу. Давайте подивимось. Бачите, я не підготувався трішки. І подивимося ми з вами її плівочку, стрічку. Ракорд. Давайте я тако зроблю, ми трішечки зближимо. Ракорд, ну, не саме ідеальний, касетка старенька, але має рожевий колір такий. Так. І вона ось така от, ніби і глянцю достатньо, ну, дуже поюзана, вона вже старенька. Має такий темно-коричневий відтінок. Видно, що касетка, звісно, трішки, як то кажуть, в цьому житті побачила. Так. Корпус. Ну, корпус, да, дійсно нагадує касету Sony. Або ще і нагадує від TDK. Але все ж таки Sony більше нагадує. Хто знає, можливо, компанія Sony і виробляла на замовлення якогось невеличкого бренду Alcon і виробляла саме ці касетки. Так, хочу спробувати сьогодні трішки калібранути касетки. Так що ми зараз підійдемо до моєї касетної деки і ми спробуємо її калібранути. Чи буде вона взагалі калібруватись, чи ні. Так, ми біля моєї деки зараз. Sony TC WE805S. Дека має автоматичну калібровку, тому всяких крутик-шмутик ви тут не побачите. Зараз ми калібранемо як. Натискаю калібровку, відпускаю паузу. Дека проматує трішки вперед. Подає запис, подає сигнал.
Ось, і потім поверне назад, намагаючись налаштувати деку. І він покаже, якщо калібранеться, літерка А не буде моргати. Якщо не калібрується, значить касетка, бачите, не калібранулася. Літера А моргає. Давайте спробуємо тако. Це початок касети. Да? Давайте трішечки вперед може. Можливо, на початку вона так не хоче. Ну, ви бачили, касетка трішки підуставша. Думаю, достатньо. Давайте ще раз. Так. Чекаємо. Ні, касета не калібранулася, бачите. Калібровка пройшла невдало. Не пройшла вона іспиту. Ну, видно, не перша свіжість. Хоча траплялись мені касетки і старші, і вони, в принципі, калібрувалися. Ця не захотіла. Так що це музейний експонат, або стрічка може бути під заміну, і хоча б можна використовувати цю касетку. Або лишати як музейний експонатик. Так, давайте ми її ось таку поставимо. І лишається у нас ось такий варіант. Запечатка новесенька. І ми спробуємо її теж калібранути, можливо. Так. Так, свіженька. Ну, да, пилючка десь таки все ж таки попадала. Але футляр, бачите, аналогічні перші. Тільки що ця прозоро зроблена, ця стандартно, класично. Але ті самі цеглиночки, кутки скошені. До речі, питав чата GPT, і він мене тако просвітив, що ця літера О з червоним кольором означало, що це касета вироблялася і була направлена на ринок або Азії, або Європи. Ось так. Алкон LN. Це у нас Елена, ну-ка ще раз.
Ця просто HF, а ця LN. Тобто класом ніби нижче, хотять сказати так. Ну, футлярик, бокс, бачите, класичний. Через те, що пилючка трішки траплялася, видно її, але це не критично. Все це витирається. І ось сама внутрішня сторона, ну, звісно, дуже така примітивна. З цього боку вона вертикальна, але більш-менш хоч якісь кольори є. Воно настільки вже сумно виглядає. Alcon, LN, 60 дуже велика цифра. Ну і про то тут, що тут написано, що використовуються високоякісні матеріали для виготовлення даної касети. Так. Ну і що ми тут бачимо? А тут ми бачимо класично дешевий такий варіантик. Нагадує мені тут Fairmate. Хто пам'ятає, хто дивиться за моїм каналом, Fairmate такі там 10 хвилин, 15 хвилин касетки. Саме ось такого плану ці касетки. Доволі такі собі, ну, я б сказав би, не дуже якісний корпус. Видно, що касетка така собі. Перший варіант, ну, пластик більш-менш якісніше зроблено, хоча. Ой, йо-моє. Так, ну давайте спробуємо подивитися, що це у нас. Так, 60 хвилин, да? Стрічка. Стрічечка у нас, у смислі ракордик, у нас звичайний прозорий. Ну, так як це свіжо розпечатана касетка, бачите, стрічка не потаскана і вона хоча б рівненька. Але присутні якісь отут, от, ой, плямочки. Я так думаю, що це просто нерівна залівка була. І того так присутньо. Ну, так от. Зовні ще, скажімо так, на четвірочку може бути. І що? Спробуємо її теж калібранути. Чи зможе відкалібрувати автоматичний калібратор? Давайте спробуємо. Так. І ми продовжуємо.
Давайте спробуємо на перемотку, що воно хоч. Ну, касета шумновата, да. Натискаємо калібратор. Так, подається сигнал. Контроль. І вона теж не калібранулась. Ось така історія. Так що, бачите, народ, касети оказалися що зовсім непридатні для запису. Це суто музейний експонат. Просто колекційні варіанти. Ну да, нехай собі будуть в колекції. Давайте ще раз ми хоча б порівняємо поруч. Тут видно, що нібито дійсно корпус схожий від Sony, а тут то взагалі не зрозуміло, на що це схоже. Так, я думаю, що на цьому все. Подивилися ми з вами дві касети від бренду Alcon, які, ймовірно, замовлялися на різних, ну не ймовірно, а 100% замовлялися в великих брендах. Тобто, ну, цю модель я не знаю, хто виробляв. Цю, скоріш за все, компанія Sony або TDK, ну, Sony, скоріш за все, як ми дуже схожі штрихи на ній. А це, можливо, ця Гонконг або взагалі Китай робився, бо на ній навіть немає ніяких позначок, де вироблялося. Якщо на першому варіанті було написано, от є зроблено в Гонконгі, зсередини є написи японською мовою, зрозуміло, що це японський ринок, і на японський більш-менш якось зроблено якісніше. Ну, стрічка вже непридатна. Хіба що я ж кажу, під заміну. Це навіть, якщо чуєте, вона навіть тарахтить, як погремушка дитяча. Ось такі варіантики. На цьому все. Пишіть свої коментарі, як вам ці касети, знайомі вони були вам чи ні. Що ви думаєте з приводу них. Ось, бачите, от такі от чорно-зелені, зелено-чорні касетки. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, і хто ще не підписався, зробіть це. Вам, можливо, все одно, а мені приємно. На все добре. Слава Україні!